Уряд Канади допомагає українським прикордонникам, які воюють в зоні АТО. Сьогодні прибув перший літак з допомогою. Військові отримали спорядження на п'ять мільйонів канадських доларів. Держприкордонслужбі кажуть, канадці планують до України ще два таких рейси. Літак з тридцятьма двома тоннами допоміжних засобів приземлився в аеропорту Бориспіль. Прибув до України і парламентар Канади Джеймс Безан. Він і передав спорядження. Доставити його на передову прикордонники планують протягом двох днів.
In light of ongoing hostilities and Russia's blatant support thereof, Canada has imposed severe sanctions on the Putin regime and continues to contribute to NATO's reassurance measures.
Наш уряд підтримує український народ перед агресією путінського режиму, і наша підтримка є сильною і твердою. Те, що я сьогодні тут, це знак нашої підтримки, і такої позиції ми будемо дотримуватись і надалі.
Більше двох тисяч бронежилетів відповідного класу захисту, шоломи гарного виробництва Сполучених Штатів. Будуть надані медичні аптечки і декілька комплектів для надання швидкої медичної допомоги. Є намети для проживання особового складу, спальні мішки.